Сьогодні такого роду вперше відкриваємо виставку, яка має чудову назву «Дивовижний світ мозаїки». І поряд зі мною автор цієї виставки Єгор Дементьєв. Це його перша виставка в стінах нашого музею, і ми сподіваємося, що всі, хто завітають на цю виставку, відкриють для себе такий чудовий вид мистецтва і подивляться, як можна втілювати ті чи інші ідеї і використовувати такі непрості речі і поєднувати їх, тим самим створюючи невеличкі витвори мистецтва. Отже, відкриваємо виставку «Дивовижний світ мозаїки». Я запрошую до слова куратора виставки, завідувачку відділом науково-просвітницької роботи Анну Недлінську. Будь ласка.
Як взагалі з'явилася в нас сьогодні ця виставка? А одного дня я чергувала, і пан Єгор вирішив завітати до нашого музею, і у нього в руках був такий цікавий невеличкий чайник. Ми подивилися, цікаво, незвично, креативно, вирішили, чому б і ні. Тому домовилися про виставку, і сьогодні вона реалізовується в стінах нашого музею. Мені приємно те, що Єгор зумів побачити красу саме в мозаїці. Він не просто переосмислює старі речі, а він ніби надає їм другого життя. Адже тут ми бачимо дзеркала старовинні, тумбочки, які, по суті, ніби заново народилися, набули нового змісту, так само підсвічники. І дуже багато таких речей інтер'єру та предметів побуту, вони саме переродились, можна сказати, так, стали витвором мистецтва, тому що це все ручна робота, це все, я так розумію, терпіння багато, багато праці над ним, можливо, навіть це все виходило не з першого разу. Адже це художнє бачення пана Єгора, це його улюблена справа, його хобі. І я думаю, трішки більше він може розказати, як все почалося, що стало поштовхом і які в нього плани творчі на майбутнє. Сам пан Єгор, надаю вам слово, автору робіт.
Добре.
Дякую всім, хто прийшли. Розпочинався цей шлях дуже просто. В дівчини було день народження і не було подарунка просто. І в мене, коли займався бетонними роботами, і такі лапті були там з бетону. Я їх вирішив мозаїкою, получилось дуже гарно, сподобалось іменинниці. І так потихонечку, потихонечку переросло от цю виставку. Ця виставка – це такий своєобразний посил людям, щоб кожна людина в такий нелегкий час становилась трішки добрішим, трішки творчим, так, бо творчість – це серце людини, це світла сторона душі. Я впевнений, що в кожного вона є, ця сторона, і хай
Скажіть нам про свої плани, що буде в майбутньому, плануєте?
в планах <laughs> все дуже, ще дуже багато речей є нереалізованих, ще таке трюмо одне велике стоїть. Ну, натхнення є. Будемо далі поповнювати колекцію. В колекції вже більше 100 виробів. Так що, я думаю, людям сподобається, хто прийде, тому що поганого ще не казав ніхто. Так що
Розкажіть, можливо, де ви мозаїку берете, як ви її обираєте?
мозаїка збирається, багато мозаїки навіть в магазинах їх в нашому місті, ну, дуже мало. Це такі магазини «Епіцентр», «Зодчий». Так що скуповувалося, люди деяку мозаїку за границі привозили. Ну, шукалось везде, даже навіть, ну, друзі якісь після ремонту щось віддавали. І бачу ж одного дня, що накопилось там стільки.
Які ваші улюблені кольори?
Улюблені кольори. Так. Ну, їх, можливо, улюблений колір зелений, але його дуже мало в роботах. Якби, ну, щас я акцент все, до речі, всі вироби епоксидною смолою зроблені. І тут видно, що багато золота, серебро, ну, воно якось людям подобається. Так що от таких от, мабуть, більшість кольорів.
Коли ви берете в руки нову річ, що ви взагалі починаєте саме перший крок?
По-перше, з кожною річчю нужно познайомитись. Коли я її беру, це трішки помовчати треба, посидіти з нею, подружитися. От так. Потім вже виникають якісь ідеї. Дуже багато перероблюється, тому що щось не сподобалось. Це Ось.
Чим ви надихаєтесь?
Надихаюсь. Перше, у нас, я дуже люблю наше місто, воно дуже красиве. От з дитинства така любов до міста, любов до нашої природи. Так що живу, де рядом ліс, річка, там багато часу проводимо. Ну і найголовніше — це дружина моя.
А може ви вийдете до нас, де муза наша?
Наша муза. Муза, виходи, виходьте.
Скромно. Підходьте.
Дуже гарна вона, соромиться, може, трошки.
А вже вона дійсно муза, вона навіть як модель, так, виступила своєрідна.
Так. Так що без неї б цієї виставки не було. Це моє натхнення.
Чи допомагає вона вам в роботі? Можливо, допомагає мозаїку підбирати або подає, ні?
Допомагає, тому що я коли займаюся мозаїкою, всі інші речі на оці маленькі плечі, уборка, там, готовка.
Єгора, скажіть, а як по часу, як довго, наприклад, от, як триває процес? Це не швидко робиться чи як?
Взагалі це дуже багато часу відбирає. Допустим, ну, от сова, дружина бачила, допустим, ця маленька, допустим, сова, вона 3-4 години, це 7-10 днів роботи. Ось так от.
Ну, досить.
Такое, так, маленьке, да, дуже багато.
Здавалося б, да, що така маленька річ, а займає багато часу.
Надо, саме головне, це ще не так важко виложити, як важко епоксидною смолою розшити, а потім витерти її, тому що це дуже міцний матеріал, який, ну, деякі речі досі там ще трішки поробити треба <laughs> над ними. Просто.
Ну, зеркало, ви казали, цілий рік, да? У вас пішло часу на те, щоб ви зробити зеркало.
Так, головна робота наша — це трюмо під назвою Нірвана. То це близько рік свободного часу. Ну, не так, щоб я там цілий рік сидів. Ну, є вільний час, робимо. Всім співробітникам музею, хто допомагав, теж велика вдячність.
Дякуємо за
Так що
Ви можете проанонсувати, що в планах, що далі виставка буде
так, в планах ще проводить виставку тут.
туристична інформаційний центр.
Туристичний інформаційний центр, так, також місяць буде приблизно з 9 жовтня. Ну, а там далі як Бог дасть.
Ну, а там далі потрібно ще творити, щось нове створювати.
<laughs> Да. Будемо творити, так. Будемо творити, тому що без цього я вже розумію, що ніяк, мабуть. Мозаїка все життя, я так вирішив.
А в картинах тільки рами ваші?
Так, так, тільки рами.
Мої, а дві картини наша з Кропивницького художниця малювала.
Сьогоднішня виставка, вона представлена в такому приміщенні, це картина галерея Петра Оссовського «Світ і Вітчизна», воно таке стало затишне, компактне, як світлиця якась. Як заходиш і потрапляєш в якусь кімнату, дуже зручне. В великому залі воно б так, мабуть, і не гляділося, як в цьому залі. Це дуже вдало підібрана експозиція саме на цю світлину. Я думаю, що всі наші глядачі, які будуть потрапляти, вони незвично будуть себе тут почувати, тому що вони звикли в нашому музеї бачити переважно картини, витвори мистецтва, а тут є предмети вжитку, які інкрустовані.
Дуже сподобався, так.
Насправді мозаїка, ми всі знаємо, що це найдавніший вид мистецтва, це камінчики, це якісь кусочки смальти, це скло, це все був час у древніх людей. Вони це все поєднували і робили такі твори, і мозаїка — це такі кропіткі дуже труд. Вам за це шана, що ви цим займаєтесь, знаходите час, ділите з нами. І ми вам хотіли подарити на згадку про те, що ви відкрили виставку в нашому музеї, наш буклетик «Музей мистецтв».
Дякую.
От. Адже перша ваша виставка відбулася в музеї мистецтв.
Дякую.
А ще ж набір листівочок, набір листівочок.
Ми вас вітаємо дуже щиро. А? А Аня подарує вам набір листівочок.
Ще б хотілося б сказати, що в нашому місті це такий вид діяльності, що я взагалі таких речей не бачив. І хотілося б, щоб, може, хтось побачив та навчить його такому ділу. Ну, так, якщо б ще мастер появився б, я б тільки задоволений, повчив би.
Це було б здорово. Ну, насправді ми всі в нашому щоденному житті, в буденному, стикаємося хоча б, наприклад, з ремонтними роботами, і залишаються якісь дрібні шматочки тої ж плитки, і можна просто, надихнувшись вашим прикладом, взяти якусь основу і спробувати щось таке викласти.
Так, це
Але чи в когось є терпіння і в когось є таке світосприйняття, почуття кольору, ну, це вже залежить від фантазії, мабуть, так?
починати так, з маленького.
І
Так, що в серці і в голові.
що в серці і в голові.
Так, поєднується це.
Так, звичайно. Тож, дякуємо вам, да, Аня.
Ну що, пане Єгоре, вітаємо вас із відкриттям виставки, бажаємо вам нових творчих ідей, втілювати їх у життя і даруємо ось такий набір листівочок про наш театр, адже наше місто є колискою професійного українського театру, і саме театр Корифеїв є нашим брендом, який ми розвиваємо.
Все.
Тож,
Да.
да. І він якраз висить на задньому плані, все дуже добре.
Все, всім дякуємо за те, що завітали.
Все, да. Дуже дякую всім, хто прийшов.
І за нашу гарну традицію ми всі робимо загальне фото.
Спільна.
Угу.